У сьогоднішньому уроці ми поговоримо про БЕМ. Це методологія, яка допомагає вказувати більш структуровані назви для класів. Розшифровується як блок, елемент та модифікатор. Блок – це самостійний блок коду, який може використовуватись окремо, наприклад, меню або стаття. Елемент – частина блоку, яка не має сенсу сама по собі. Наприклад, у меню є пункти, а у статті – заголовок, текст та дата. Без блоку ці елементи не мають явного сенсу. Модифікатор змінює зовнішній вигляд блоку або елементу залежно від певного стану. Наприклад, в меню можна виділити активний елемент. Синтаксис використання наступний. Перед елементом вказуємо подвійне нижнє підкреслення, а перед модифікатором – подвійний дефіс. Якщо блок або елемент мають назви довші, ніж одне слово, вказуємо назву через дефіс. Не обов'язково зберігати вложеність. Якщо всередині статті є кнопка, то вона може бути реалізована як блок, оскільки ми будемо використовувати її в інших частинах програми. В загальному це і є базові правила використання БЕМ методології. Щоб закріпити знання, зверстаємо невеликий макет сторінки продукту. Перед початком ми створили змінні для стилів, які будемо використовувати. Серед них можна виділити градієнт, який ми будемо використовувати для кнопки. Ми також підключили бібліотеку Font Awesome для реалізації іконок. Почнемо з шапки сайту. Всередину ми додали меню, елементи списку та створили окремий клас-модифікатор для активного елементу. Додамо стилізацію. Для шапки ми задали висоту та нижню рамку. Список вирівняли по центру, вказали ширину, відступи між елементами та колір. Також створили стилі для активного елементу. Перейдемо до секції з продуктом. Всередину помістимо блок з картинкою, ну і саме зображення. Для блоку продукту задамо grid структуру, щоб дочірні елементи займали половину екрану. А для блоку зображення вкажемо висоту, колір фону та вирівняємо елементи по центру. Задамо також стилі для основного блоку, щоб контент займав ширину тисяча двісті пікселів та вирівнявся по центру, та відділимо основні стилі від стилів шапки. Вкажемо максимальну ширину для зображення. Перейдемо до правої частини. Всередину ми додамо категорію, заголовок, опис, ціну, список розмірів та кнопку.
Додамо відступи між елементами. Це не спрацювало, бо ми помилились, коли вказували назву. Це повинен бути не блок, а елемент блоку продукт. Тепер відступи працюють. Додамо іншу просту стилізацію. Для кнопки вкажемо стилі вгорі, оскільки це загальний елемент. Ми окремо створили стан стандартної кнопки. Згодом можна буде додавати інші стани, такі як Cancel або Disabled. Далі реалізуємо секцію з рекомендованими товарами. Додамо всередину заголовок та блок для списку. Для батьківського блоку та заголовку задамо відступи. Всередині списку створимо картку продукту та додамо елементи всередину. Блок з розмірами візьмемо зверху, але для кожного елемента вкажемо спеціальний модифікатор, який буде вказувати на менший розмір. Перейдемо до стилізації картки. Для дочірнього блоку задамо grid структуру. А також стилізуємо внутрішні елементи.
Для кнопки реалізуємо спеціальний стан, який буде вказувати, що вона повинна займати усю доступну ширину. Продублюємо картку зі зміною зображення. На завершення додамо активний стан для обраного розміру. Чудово, все працює як задумано. Перейдемо до підсумків. Сьогодні ми познайомились з БЕМ методологією, яка допомагає задавати структуровані назви для класів. Її основа – це блок, елемент та модифікатор. Блок – це самостійна частина коду, який може використовуватись окремо. Елемент – частина блоку, яка не має сенсу без нього. Модифікатор змінює зовнішній вигляд блоку або елементу залежно від певного стану.